Швейцарія. Я давно вже не відчувала себе такою бідною. Ну, це я так подумала насправді в перші декілька годин. Ну, а потім розібралися, що ми в не такому поганому вже становищі. Тут дорого поїсти в кафешках, але не набагато дорожче, ніж в Талліні чи в Гельсінкі. І що класного тут, це те, що ми випадково потрапили в район, дуже унікальний район Швейцарії. Він закритий, до нього можна потрапити тільки через Австрію. І тут район торгівлі duty free, тобто всі магазини працюють без податкового навантаження. Це прикольно з одного боку, але з другого боку тут продаються тільки такі хай-хай бренди, і нічого такого там сильно не накупиш, бо навіть без цього податку речі там коштують досить дорого, там 200-300 євро якась кофтина, ну це багато. Добре, але це не про то. Наша подорож мотоциклом по Європі триває. І як ми сюди дісталися? Насправді дорога не дуже легка. Такий серпантин-серпантин, їхати понад таким проваллям. Ну, перше ми їхали вперше, такі, о Боже, отак, така краса, так все неймовірно. Але тут, в цьому суперрегіоні торгівлі Duty Free, немає нормальних магазинів. Тобто, якщо ви хочете щось <laughs> поїсти людське, потрібно їхати в Австрію. Це ми зрозуміли вже після того, як обійшли ці всі магазини, і нам захотілося якогось нормального вина, ну, не якогось типу супер-пупер хай бренду, а звичайного простого вина. І захотілося прошутто, якогось йогурта. І вже, чесно кажучи, в мене болить вже шлунок. Я не знаю, який це день подорожі, але шлунок в мене вже не витримує цих всіх шніцелів, картоплі фрі і всього іншого. Хочеться нормально поїсти. Що ще тут класного? Так само, як і в Австрії, нам в готелі видали таку картку, типу картка клієнта чи щось таке, і вона дає безкоштовний вхід так само в спа, як було в Австрії, так само на всі підйомники, як і в Австрії, безкоштовний проїзд в громадському транспорті, тут аж два автобуси, ми одним тільки скористалися. І що ще, здається, ну там ще якісь екскурсії, якісь хайкінгові програми. Ми, звісно, не встигли, ми тут 3 дні. Я зараз швиденько-швиденько роблю це відео, бо вже маємо вирушати в Італію. Там далі буде видно, тож підпишіться, не пропускайте, поставте вподобайку цьому відео і чекайте на наступну, бо буде далі Італія. Ми також їдемо в таке якесь гірське містечко, щоб подивитися, як воно не в місті, а от дійсно так, як живуть люди прості. Але в Швейцарії не вийшло подивитися, як живуть прості люди в селах.
Тому що це виявився серйозний горнолижний курорт з неймовірною кількістю трас, з неймовірною інфраструктурою на горах. Тобто повсюди є підйомники, повсюди ви можете проїхати, повсюди є кафешки. Я думаю, що взимку тут взагалі просто рай для катання. Не знаю, скільки то все коштує. Взимку зараз підйомнику, такий, як ми каталися, все включено, коштує 60 євро на день. У нас була ця картка, нам безкоштовно. Тобто ми тільки на підйомниках на 120 євро накаталися, а за готель ми заплатили 140 за ніч, то <laughs> потім вже сходили у спа, то можна сказати, що день нам в готелі вийшов безкоштовно, аби ми платили за ці всі розваги, якими ми скористалися. Що ми зробили на горі? На горі ми накаталися реально на підйомниках, вони всі різні, всі працюють як годинник, хоча якщо щось трапляється, то фуникулер, цей підйомники, вони зупиняються. І на довгому-довгому підйомнику, який я не знаю скільки кілометрів над горами, він зупинився. Ми бачили, як він зупинився. І на такому короткому підйомнику ми зупинялися самі. І, скоріш за все, що це, ну, там або хтось велик не може зняти, або там з колясками багато людей їдуть. Ну, тому коляски і велики чіпляють збоку. Багато людей просто їдуть вгору і далі вже там на хайкінг десь ідуть якимись дорогами, тропами. Багато людей йшло з нами на вершину. Ну, вона 2850 чи щось таке. Звісно, воно не так тяжко, тому що там 300 метрів ви пройшли вгору і не більше. А все основне ми проїхали на фуникулері. Мені страшно, я боюся.
Мамочки. Miks ma teen see? Anna mulle midagi, anna mulle käsi,
Ja, võta siit kinni ja
Ай-яй-яй-яй.
Не знаю, на що я це все роблю. <laughs> Цей мотоцикл, і ці фунікулери, і ці гори мені. <laughs> Хочу вже додому, хочу нормальної їжі, але подорожую. Ну от, з другого боку, не можна так вже жалітися, воно класно, дуже незвичайно, нестандартно для мене. І думаю, що буде що згадати. Ну і вам що подивитися. Так, щодо їжі. Те, що ми в Австрію з'їздили по всілякі смаколики, це 17 кілометрів, але теж не накатаєшся, бо ті серпантини. Господи, ми два рази приїхали, ну виходить, що ми приїхали сюди, потім в магазин, потім назад, ну це три рази. Зараз будемо виїжджати тими серпантинами, бо інакше ти не вийдеш звідси взагалі. Ну реально, це така вправа, таке тренування. Просто я відчувала кожні м'язи, тому що я розумію, що я не можу на свого партнера навалитися, ну от коли згори. Я маю триматися подалі, я маю триматися ногами, я маю триматися пресом, спиною, всім, чим в мене є, я маю триматися, щоб він міг їхати по тим серпантинам.
Коротше, потім я ледь ходила, це 3 <laughs> рази ми з'їздили туди-сюди, але я тепер знаю, що в мене є м'язи. Ми після цього ще поперли в цю гору на наступний день. Ну, гарне тренування, я реально сподіваюся схуднути, що в мене будуть якісь м'язи видні після цієї поїздки, а не просто я то сижу на дивані, знаєте, і з дивану я можу в літак, а можу в машину, і це все-таки відпочинок. Це відпочинок реально суперактивний. Хоча ми намагаємося так розслаблено десь по готелях зупинятися і проводити якісь часи на дивані з вінішком теж. Але ж воно не виходить, коли ти маєш проїхати цілу купу кілометрів. До речі, ми вже проїхали майже 1500 кілометрів на мотоциклі. Я точно вже знаю, як себе на ньому поводити, але мені все одно страшно. Особливо, якщо немає цих бокових багажників, мені реально страшно, ну, якби, звісно, я не з'їду, звісно, я не впаду, бо там і широке сидіння, і, ну, я маю за що триматися, але все одно от якесь підсвідомо мені ще страшно. Не знаю, чи пройде в мене цей страх колись. Що я ще, дівчата, це вам, якщо ви поїдете отак от, можливо, на мотоциклі, то під каскою я купила собі патчі, тому що лице <laughs> дійсно обвітрюється, і я кладу ці патчі під очі, воно якраз, тобто маска закриває, ну, тобто шолом закриває майже все обличчя, а тут от залишається простір, то я сюди кладу патчі і все, я так їду. Та люди трохи звертають на мене увагу, але ж, ну що, поробиш, як краса вимагає якихось жертв. Ну, це невелика жертва, насправді. Патчі приклав, закрив очі і все нормально. І тоді воно, ну, не так обвітрюється сильно. Що я ще з такого, з лайфхаків, які я придумала собі на мотоциклі. Один раз ми з'їздили в магазин, коли їхали в магазин, то я вже собі виторгувала поїхати в звичайному взутті, бо коли плюс 30 ті сапожки вже не можна на ноги насунути, ну дуже жарко. І це, але курткою, шолом, ну, без цього мені ніяк. І зараз будемо їхати, зараз знову буду надягати ті сапожки, але джинси, робокопські штани я, ну, не можу вдягнути. І виїжджаємо зранку, тому що зранку тут в горах плюс 10, і їхати нормально, тобто можна зодягтися в цій куртці, в цьому шоломі, в усьому воно, в цьому всьому екіпі воно не так жарко. Але їхати наступні до наступного готеля, до наступного містечка в Італії нам їхати майже 5 годин. Хоча кілометрів там приблизно біля 300, тобто не так багато кілометрів, скільки дорога горами, серпантини. Ну, будемо їхати потихеньку, зупинятися, перепочивати. Я вже собі намітила декілька зупинок, де ми будемо зупинятися. В Італії в горах дуже гарно, озера, тому що тут в Швейцарії озера штучні в горах. Тобто вони собі повикопували, повидовбували, щоб була вода в горах. Там природні озера і Ми думали спочатку на Гарду поїхати, спочатку на Комо, потім на Гарда, а потім взагалі тепер ми їдемо в гори і будемо там сидіти. Так, що ще я тут про розваги не розказала про Швейцарію, бо ми ж в Швейцарії. Дуже багато людей беруть велики, їдуть на гору і спускаються, або орендують велики, там не бачила оцієї оренди, не знаю, де вони беруть ті велики, але так багато людей з великами не піднімалося. Може, ми пропустили цей факт, цей момент, як вони туди дісталися тими великами на ті гори, але дуже багато людей спускалося. Але оскільки в мене партнер, який дуже шарить в спорті в цьому мотоциклетному <laughs> і велосипедному, то він сказав, що їдуть аматори, що так їздити не можна, що це якісь, ну, взагалі, початківці-початківці, і таким початківцям на ці гори, ну, не варто їхати, якщо ви погано орієнтуєтесь і погано тримаєтесь на велосипеді. Ну, людям все одно хочеться кататися, люди все одно їдуть. Бачили, як падали люди, як перекидалися через велосипед, ну, бо поганий баланс, погано використовували, неправильно використовували передні гальма. І можна реально собі нашкодити на такій дорозі, коли ти їдеш з такої гори, то будьте обережні, звісно, хочеться, але, ну, 2 рази чи 3 рази подумайте, чи варто воно вам їхати, якщо у вас немає дійсно гарної підготовки. Або, ну, вже дуже-дуже обережно, хоча як будеш їхати дуже обережно, якщо в тебе немає підготовки, це хіба вже вести велик поруч з собою, але нащо тоді такі покатання? Про їжу в Швейцарії. Я вже обмовилася, що тут оці шніцелі-шміцелі, тут просто немає нічого де поїсти. І на горі ми знайшли суп, хоча тут внизу в долині теж був суп. Ми вже потім побачили в одному ресторанчику. Але що за суп? У мене алергія на деякі їжі, я не все можу їсти. І ось одна з таких речей, які я не можу їсти, це болгарський перець. І був один нормальний суп, гуляш, але в ньому був болгарський перець. Я не можу таке їсти. Мені залишалися тільки оці місцеві супи, які типу бульйон з млинцем, і потім там написано бульйон чи з сирними пальчиками, чи з м'ясом. Я вибрала собі бульйон з м'ясом, з шинкою чи щось таке. Приносять мені цей бульйон, тобто це <laughs> така тарілочка, в якому бульйон, і там от просто, знаєте, як м'якіш з хліба скрутили в такий тенісний м'ячик, а в тому м'якіші трохи там якихось як шкварок замотано. Ну, коротше, варений хліб з шкварками і в бульйоні. Бульйон був нічого, що таким маленькою цибулькою покришений. Але це все, ну, майже не з'їстівне, оця хлібина варена, ну, взагалі ні. Ні-ні-ні, не смачно, не добре. Гуляш був добрий, але я тільки дивилася на нього. Оці супи, ну, це дуже на любителя, це, певно, можливо, хтось їсть наші вареники і думає, що фу, як це можна отаке в тісто поназавертати. Отак, мабуть, само і я. Я не знаю, як це в м'якіш можна понапихати трохи сала смаженого, потім що це приварити все, ну... <laughs> Ні, не для мене така їжа. А решта, ну що, багато тут італійського. Пасти, піци, різотто. Ну, вчора їла різотто, ну, реально дуже класне, неймовірно смачне. Ну, паста як паста, нічого особливого. Що я купила тут з сувенірів, тут це в duty free торгівлі. Я купила дитині подарунок зі Швейцарії, цей швейцарський ножик. І він, ну, дешевше. Я подивилась на Амазоні, він коштує 42 євро, тут я купила за 35 євро чи щось таке. Але, знову ж таки, на Амазоні у деяких продавців є знижки, і вони коштують так само там 32-35 євро, тобто можна замовити. Але ж це буде подарунок зі Швейцарії, швейцарський ножик моєму маленькому <laughs> хлопчику, то ну, нехай вже буде, вже неважливо, там, наскільки дешевше чи дорожче. Це такий сувенір, ну, яким він буде користуватися. І, коротше, мені дуже приємно, що я як мама зроблю дитині такий подарунок. А з Австрії купили поки що тільки мед. Знову ж таки, на мотоциклі мені розповідають, що я вже свій переліміт багажу вичерпала, що нічого більше не купуй. Але я ще купила пляшку лімончелло, бо вона тут була 7 євро. В Талліні щось там більше 20 коштує лімончелло літрова. Це я з цією лімончелло кажу, кажи, що хочеш, все, лімончелло я беру. Але, можливо, ми заїдемо в Братиславу до подруги, яку я не бачила дуже-дуже давно. Бачила, мабуть, років 5 тому в ковід, я коли приїжджала в Київ, а потім вона виїхала, ну, перед війною. І мені дуже хочеться до неї заїхати. Я сподіваюся, що вийде. І, можливо, ми цю пляшечку лімончелло з нею і вип'ємо. Так, на цій позитивній ноті я буду завершувати, бо вже маю бігти, мене чекають. Будемо їхати, обов'язково буде продовження. Тож, ще раз нагадаю вам підписатися, поставити цьому відео вподобайку. І гарного нам дня!